Огляд матчу Кремінь Полісся цікава зустріч. і Розпочиналася вона з того, що вшанували пам'ять героя України, який захищав нас від російської окупації. Слава Україні! Ну і перший гол подачі Грицука. Будківський забиває цей м'яч ще другий поверсаним, І дійсно досвід ЗУПЛ дозволяє йому бути найкращим. В цьому плані музичка міг рятувати тут ситуацію, зіграти на виході, але дійсно не вдалося цього зробити. Ну і Будківський знову головою, знову його голову. І бачимо, що цей гравець дійсно тут відрізняється від інших. В Першій лізі ми бачимо рівень дійсно різний футболістів. Удар знову від Полісся, Шастал атакує дуже небезпечний удар, підступний, який міг дійсно зайти. Ворот. Знову комбінація від Полісся. Шастел знову вже з лівої ноги пробуває, але не вдається забити тут п'ять, ну і Полісся домінує і домінувала. Дуже багато моментів було, атакують, ну і користуються слабкими зонами. Ось ці вбігання, удари, передачі просто неймовірні. Грицук подає на дальню стійку, небезпечний момент, і бачимо, стійка не заходить м'яч, не вдалося замкнути. Ну так, було десь незручно, але голу тут немає. Знову атака Полісся, класна передача. Ну і музичка на місці. Дуже непогано все робить в нас тут. Команда з Житомиру ми бачимо, ну передача ідеальна. Ну і не забувають. Полісся. Знову атака пішла від Полісся, удар, і який сейф робить захисник. Давронбек просто не дає він м'ячу зайти у ворота, не побоявся, а ну, на впевненості тут зіграв. Ну, а тут фол на футболісті. Шастал падає, йому боляче. Ну і Романов ставить пенальті. Це дійсно 11 метрів, ніяких апеляцій тут не повинно взагалі бути. Ну і в 9 дуже впевнено реалізовує цей пенальті. В нас Грицук, молодець, 2-0, ставить таку, знаєте. Ну, не крапку, але дуже великий натяк на перемогу Полісся. В першому таймі 100%, в другому ще під питання. Ну, Ми бачимо, Полісся далі атакує, музичка на місці. Ну і по матчу загалом у Кремені було мало нагод забити. Бачили, що досвід відрізняється. Фізика також. Ну і Полісся просто атакує. Могли забути внутрішній третій м'яч. Тут було дуже небезпечно, але. Немає там продовження ніякого. Ну і поліса дійсно домінує. Це ми бачили не тільки по огляду матчу, а й по матчу загалом усі хвилин. Непоганий удар, але немає тут голу, ну і арбітер фіксує про закінчення цього матчу.